Доброго дня. Останні місяці минулого року стали для головного сервісного центру М В С досить плідними в частині внесення змін до законодавства України, яке регулює порядок підготовки і перепідготовки кандидатів у водії, а також допуску до керування транспортними засобами. Зокрема, двадцять другого листопада минулого року набрала чинності постанова Кабінету міністрів України номер тисяча двісті вісімнадцять, якою внесено зміни до трьох постанов Кабміну щодо порядку допуску водіїв до керування транспортними засобами. Одним із найвідоміших змін, внесених цією постановою, стала можливість кандидатів у водії самостійно опановувати теоретичний курс підготовки типової навчальної програми. Після цього без підготовки в автошколі кандидати у водії можуть звернутися до сервісних центрів М В С і мати можливість складати теоретичний іспит самостійно. Від двадцять дев'ятого, двадцять другого листопада минулого року по тридцять перше грудня такою можливістю на Полтавщині скористалися вісімдесят осіб, з них сімдесят осіб отримували посвідчення водія вперше. Можу сказати, що досить результативною була їхня самостійна підготовка, тому що з цих вісімдесяти осіб п'ятдесят одна особа успішно склала теоретичний іспит і мала можливість далі проходити підготовку з опанування практичних навичок керування транспортними засобами. Ця зміна в законодавстві дає можливість громадянам, які впевнені у власних силах, самостійно вивчити теоретичну частину курсу і таким чином зекономити кошти на навчанні в автошколі. При цьому навчання практичному керуванню транспортними засобами залишається обов'язковим по проходженню в акредитованих навчальних закладах. Цією ж постановою Кабінету міністрів України врегульовано ряд питань для осіб, які наразі повертаються із-за кордону на Україну, але вже встигли за кордоном обміняти національне посвідчення водія на посвідчення водія іноземних держав. Зокрема, ця постанова Кабінету міністрів врегулювала таке питання, що при обміні посвідчення водія іноземної держави громадянину України знову ж таки на національне посвідчення водія у національному посвідченні водії будуть відкриті ті категорії е, можливості керування транспортними засобами, які були у нього в національному посвідченні до обміну його за кордоном. Також даною постановою врегульовано питання, що громадянин України, повернувшись на батьківщину, може упродовж року після закінчення терміну іноземного посвідчення водія ще таки все ж таки обміняти його на національне посвідчення водія.
Також цією постановою врегульовано питання щодо можливості осіб, які проходили навчання і отримували посвідчення водія, в якому є відмітка про можливість керувати транспортними засобами виключно з автоматичною коробкою передач, змінити таке посвідчення водія для того, щоб мати змогу керувати будь-яким транспортним засобом, в тому числі з механічною коробкою передач. Уряд передбачив, що в такому випадку особа повинна пройти додаткову підготовку в навчальному закладі з практичного керування транспортними засобами на, на коробці передач механічній, і ця підготовка буде тривати рівно половину курсу від звичайної підготовки. Також дещо врегульоване питання діяльності навчальних закладів з підготовки і перепідготовки водіїв. Зокрема, визначено було наприкінці року вимоги до цих закладів, їх конкретизовано, вони чітко врегульовані тепер наказом Міністерства внутрішніх справ, в тому числі й вимоги для обладнання навчальних класів та оснащення майданчиків для початкового керування транспортними засобами. Дещо спрощено їхню роботу і надано можливість спеціалістам таких навчальних закладів не проходити переатестацію, тобто без складання іспитів через п'ять років, у тому випадку, якщо сімдесят відсотків осіб, яких навчали такі викладачі, успішно склали іспити у сервісних центрах М В С. Ну і певно, що найголовнішим досягненням минулого року для системи сервісних центрів М В С стало розширення електронних послуг сервісних центрів, які можуть, можуть тепер громадяни отримати через електронний кабінет водія та через портал Дія. двадцятого грудня минулого року через електронний кабінет водія і через портал Дія запущено можливість фізичним особам здійснювати відчуження, тобто продаж автомобілів та перереєстрацію за допомогою цих електронних платформ. За десять останніх днів минулого року такою послугою по Україні змогло скористатися тисяча п'ятсот три особи. Для того, щоб продати легковий автомобіль, а ця послуга на фізичній особі, а ця послуга наразі є актуальною лише для фізичних осіб. Дві фізичні особи повинні авторизуватися за допомогою електронно кваліфікованих підписів або через портал Дія, відповідно підписати електронні документи і обрати спосіб отримання або ж то електронного формату свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, яке буде відображатися в електронному кабінеті водія та на порталі Дія, і його достатньо для того, щоб керувати транспортними засобами на території України, Або обрати е, при е, цій процедурі сервісний центр, е, де новий власник транспортного засобу може прийти і без черги отримати нове свідоцтво на реєстрацію автомобіля, або ж замовити доставку свідоцтва про реєстрацію е, транспортного засобу е, за допомогою Укрпошти. Також е, е, від е, листопада минулого року е, з'явилася доставка за допомогою Укрпошти через електронне замовлення, знову ж таки через портал Дія або електронний кабінет водія, е, посвідчень водія для громадян, які мають намір обміняти а, посвідчення водія або відновити його після втрати. Е, Така е, доставка може бути у відділення Укрпошти або за допомогою кур'єра. На території України вона буде дос- посвідчення водія доставляється упродовж п'яти днів. Е, Крім того, така доставка е, можлива для наших громадян, які знаходяться за кордоном. Е, І наразі ця послуга Укрпоштою предоставляється для країн е, Польща, Чехія, Німеччина, Італія. Е, Хочу сказати, що е, взагалі е, послуга е, електронного обміну та відновлення посвідчення водія є досить актуальною. І е, за минулий рік через е, сервісні центри Полтавщини е, цю послугу отримало шість тисяч п'ятсот одинадцять осіб, в тому числі п'ять тисяч триста тридцять три е, особи заказали.